Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Поговоримо про погоду на вихідних. Отже, у наступні 3 доби в Україні без опадів. Місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду, а температура повітря в денні години вище 20 градусів. Найближчої ночі на сході країни очікуємо невеликі дощі за рахунок того, що атмосферні фронти переміщуються у східному напрямку, а надалі на вихідних в Україні переважатиме погода без опадів. Переходимо до вітру. Вітер переважатиме південний, а його швидкість становитиме 7-12 метрів за секунду. Проте завтра в Карпатах вночі і у Полтавській, Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій та Донецькій областях місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. За рахунок південних потоків вітру температура по всій території країни підвищиться. Вночі 4-11 градуси тепла, вдень 16-22. На заході країни плюс 23, плюс 26 градусів. На високогір'ї Карпат та на узбережжі морів 12-18. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.